Вітаю, українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Тема тарифів. Тема тарифів зараз дуже важлива, надважлива, тому що починаються холоди, і а, людям зараз потрібно переживати, як потім платити. Так? Хоча і виключають світло, і все, і так далі, але зараз дуже багато хто про це думає, тому що потім прийдеться за все платити. Незважаючи на воєнний стан, в Україні, ймовірно, доведеться підвищувати тарифи на комуналку. Навіть так. Про це заявив, хто б ви думали, Данило Гетманцев. Але хочу відразу прояснити. Дивіться, давайте розберемося. Зараз цього точно ніхто робити не буде, тому що на період холодів ціни на комунальні послуги вони залишаться незмінними. Але після закінчення опалювального сезону тарифи таки можуть почати зростати. І про це дуже часто вже каже, висловлює, так сказати, свої міркування голова Комітету Верховної Ради з питань фінансів та податкової і митної політики Данило Гетманцев. Дивіться. Перше. Зараз діє мораторій на підвищення комунальних тарифів, але не на всю вартість комуналки, тобто на ті тарифи, які не потрапили під дію мораторію. Просто зафіксували ціни на ось такий на різний термін. Зокрема, тарифи на розподіл газу, також на тепло, на гарячу воду не зможуть змінюватися до закінчення військового стану і ще через півроку після нього. А ось тарифи на електроенергію для побутових споживачів, вони залишаться незмінними лише до закінчення опалювального сезону. А далі вже буде видно, так сказати. Далі, щодо ціни на газ. Зараз вона для переважної більшості українських споживачів дорівнює сім дев'яносто дев'ять за кубометр. Однак на такому рівні її зафіксували лише до закінчення опалювального сезону. Після нього вартість газу для побутових споживачів вона може змінитись. Причому саме нові тарифи на газ можуть стати таким індикатором підвищення вартості решти комуналки. Саме так вважає Гетманцев. При цьому він раніше заявляв в своїх інтерв'ю, що вартість газу для населення, воно, правда, невиправдано занижена. Ось так він вважає, і вона має бути вищою. Він переконаний, що тарифи на газ, в тому числі і для населення, повинні мати економічне обґрунтування. А ось та ціна, яку населення платить зараз, це взагалі така непорівняна з його реальною вартістю. Але чомусь Данило Гетманцев нічого не каже про те, що в людей зараз взагалі немає грошей і так далі. Ось про це він чомусь мовчить. Хочу зацитувати. Протягом опалювального сезону тарифи не будуть змінюватися, після опалювального сезону, напевно, будуть. Будемо бачити ситуацію, але моє переконання, що тарифи мають бути економічно обґрунтовані.
<clears throat> Мені б дуже хотілося, щоб Данило Гетманцев пояснив економічне обґрунтування дуже багатьох інших чинників. Але, як бачимо, він більше говорить про те, про що мають платити люди, прості українці і так далі. А про те, що треба платити людям там за зарплати, пенсії і так далі, і так далі, про це він чомусь мовчить. Багатьох українців вже зараз накопичилось, ну, такі чималі борги за комуналку. При цьому після війни найзлісніші боржники, вони ризикують просто залишитись без квартири, яку можуть конфіскувати за борги. Українці, якщо у вас є можливість, платіть, платіть хоч потрошку за комуналку, тому що після закінчення війни це буде просто жах. Ось просто побачите, це просто накинуться на людей і будуть просто рвати за ці борги за комуналку. Тому я дуже сподіваюся, що, можливо, з'явиться якийсь закон, який буде просто захищати українців, тому що, ну, в противному випадку це буде просто, знаєте, такий жах. Я навіть не представляю, якщо чесно. Але час покаже, як там буде. Можливо, таки щось вигадають для того, щоб захистити простих українців.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.